Партнер показу торговельна марка ММСІС.
На Київщині знову дорожчає проїзд у маршрутках. Першими зростання цін відчули у Вишневому, що в 7 кілометрах від столиці. Транспортні послуги із квітня там зросли аж утричі. Тож відтепер за проїзд містом вишнівчани вже сплачують 3 гривні. А щоб дістатися до Києва, віддають 6 гривень. У Київській обласній держадміністрації чергове за 2 місяці подорожчання проїзду пояснюють необхідністю поступово піднімати вартість. Щоправда, людей про це поінформувати забули.
Два рази вже підняли тарифи. Два рази. Я то безплатно їжджу, але молодь їздить за гроші.
Ну, а куда? Здесь некуда, только маршрутки. Некоторые добираются безкоштовним ашановским, кто как умеет экономит.
Ну ви мені пробачте, в Києві 3 гривні наша маршрутка бере, так можна весь Київ об'їхати чи пів Києва. А тут за одну зупинку, за дві треба 3 гривні платити. Ну це ж уже абсурд.
За словами чиновників, 4 роки тому проїзд Київщиною коштував 22 копійки за кілометр. На такий тариф перевізники орієнтувалися до початку 2014-го. Однак через подорожчання пального вартість доводиться переглядати.
Що стосується тарифу, на який Київська область вийшла зараз, це 35 копійок без ПДВ. Цей тариф розрахований з вартості дизельного палива 9,60. Якщо у вас питання саме по маршрутах оцих приміських близь Києва, да, наприклад, Вишневе Київ, то розрахунок у 6 гривень, на яку ми зараз маємо вартість, це також не є верхня межа. І це громадяни наші, на жаль, мають розуміти. Тому що якщо ми розрахуємо відповідно до ПДВ 42 копійки, то вартість цього проїзду буде десь 7,50-7,30 складати.
Хвиля подорожчання прокотилася всією Україною. На 50 копійок, а то й гривню підняли ціни перевізники Києва, Одеси, Полтави та Львова. Разом з тим у місті Лева громадськість вимагає провести аудит, аби з'ясувати реальну вартість проїзду.
Це не означає, що буде переглянутий тариф. Якщо дійсно, значить, буде встановлено, що ціна 3 гривні забагато коштує, то тоді буде приймати рішення виконком, чи повертатися до іншої ціни в бік зменшення, але в бік збільшення ціни на сьогоднішній день питання не стоїть.
Підвищення тарифів – справа не хитра, нарікають українці. Головне, аби разом з тим перевізники піднімали якість обслуговування, стежили за технічним станом маршруток та навчали водіїв ввічливості.